Студія Нова Січ ТВ і часопис «Нова Січ» вітають своїх читачів і глядачів. Сьогодні ми представляємо вам спецвипуск журналу «Нова Січ», присвячений козакам-характерникам «Феномен загадки». Номер повністю присвячено діяльності відомого біогравітатора, цілителя, рекордсмена Костянтина Стасюка. Костянтин дуже незвична людина. Він розробив власну методику оздоровлення, власну методику бігу. І саме про це і розповідає такий невеличкий спецвипуск журналу «Нова Січ». Отже, в номері ми розповідаємо про те, як нещодавно Костянтин Стасюк знімався на, в одній з популярних програм на московському каналі ен те ве, поставив в Боярці на місцевому стадіоні черговий рекорд, біг е, рівно, біг легко і багато бігав е, з вантажем шістнадцять кілограмів на одній нозі. Потім його подвиг намагався е, повторити місцевий хлопець-спортсмен, але в нього цього не вийшло. Ну, найближчим часом, е, наприкінці січня, ми чекаємо в одну з неділь ввечері е, сюжет про це на ен ті ві. Ну, даємо публікацію «Дослідник знає, як з української футбольної збірної зробити чемпіонів». Це про, з газети по-українськи, про те, як Костянтин Стасюк е, намагається навчити українських футболістів правильно е, бігати і не втомлюватися під час гри. Є невеличке слово редактора про Костянтина Стасюка, написане Віктором Трегубом, головним редактором журналу «Нова Січ», генералом козацтва, почесним працівником туризму України, членом Національної спілки журналістів. Такі теплі слова. Невеличкий анонс про Костянтина Стасюка, написаний англійською мовою. Тут коротко описано, хто такі козаки-характерники і взагалі, що це за рух, і про деякі рекорди і можливості Костянтина Стасюка. Ну, ось тут англійською мовою, хто володіє, будь ласка, можете подивитися, це для наших е- закордонних читачів. Е, ну, е, новий канал нещодавно теж зняв е, дуже гарний сюжет е, нашого друга Сергія Кутракова. Е, Костянтин Стасюк лікує за допомогою необмежених фізичних можливостей. Цей сюжет пройшов у програмі «Репортер» нового каналу і, е, наскільки ми знаємо, е, хлопці ще хочуть повернутися до методики Костянтина і зробити невеличкий фільм на цю тему.
Е, ну, дуже така резонансна публікація в газети «Фактів». Целитель из Львова вернул харьковчанина, у которого отказали обе почки, к нормальной жизни. Це теж така сенсаційна стаття, яка мала е, дуже багато відгуків, дуже багато листів. Написав її відомий журналіст Сергій Карнаухов зі Львова, це представник газети «Фактів». Ну і е, тут і світлини, і е, певні методики, і про те, як Костянтин Стасюк вів е, певні експерименти під контролем міжнародних лікарів, в тому числі з Європи, з Лівану і таке інше. Ну і наш уже друг Володимир Головін розповів, як Костянтин Стасюк повернув його до життя. У нього нирки вже були як, е, ну, як м'ячі, він каже. Тобто дуже була погана ситуація, лікарі фактично знали, що робити. Ну, після серії сеансів у Костянтина, от, пан Володимир повернувся до життя. Зараз навіть дозволяє собі випити винця. Часто приїздить в Київ, брав участь в прес-конференції в УНІАН, яку ми проводили спільно з Костянтином Стасюком. Ну, цікава замітка «Плутаний біг за здоров'ям». Це маленький репортаж <clears throat> із львівського спортивного комплексу «Локомотив», де Костянтин Стасюк презентував відроджений біг козаків-характерників, відомий у світі як біг ніндзя або плутаний біг. От. Високий замок львівська газета дала. До речі, ось адреси в інтернеті сайтів. От, Костянтина Стасюка — це біогравітаційний журнал. От, і персональний сайт Костянтина Стасюка Стасюк до Ам. Якщо хто хоче більш детально познайомитися з його методикою, з його рекордами і з його можливостями, заходьте, читайте. Ну, теж е, цікава стаття, яку е, дали журналісти УНІАН, е, це інформаційне агентство УНІАН, яке називається «Традиційний біг є бігом вбивцею». І теж дуже гарно е, написано про методику Костянтина, досить е, детально. І ті, хто цікавиться, можуть для себе взяти дуже багато цікавого і цінного. Ну, знову даємо інформацію нового каналу «Техніка чемпіона від козаків-характерників». Це Костін рекорд у, у славному місті Львові, де було дуже багато журналістів, телекамер, газет. І всі були просто шоковані, коли він змагався з професійними спортсменами, і йому п'ятдесят п'ять років Костянтину Стасюку, і дуже легко перемагав. Це, до речі, Костянтин Стасюк своєю донькою Іриною, яка теж потихеньку освоює його методику і вже допомагає, реально допомагає люди. Ну і стаття Костянтина Стасюка «Наступает новая эпоха человека, название которой «Тринада. Земля, гравитация, человек, биогравитация». Досить така цікава стаття, тобто це власні думки Костянтина.
Він, до речі, є одним з керівником Центру реабілітації дітей-інвалідів і допоміг дуже багатьом дітям, особливо тим, які хворіють церебральним паралічем. І е, теж резонансна стаття «Костянтин Стасюк, детский церебральний параліч излечим». Е, де ж спостереження Костянтина, його поради, його висновки, е, його якісь деталі, моменти. Тобто е, це те, що реально існує. Фактично Костянтин реально допомагає людям з Д Ц П, дітям. До речі, ось контакти певні для тих, хто хоче записатися на прийом і поспілкуватися з паном Костянтином Стасюком. Ну, теж цікава стаття, я написана для американської преси, «Левітатор Костянтин Стасюк. Неземные возможности земного человека». Це кілька років це було зроблено інтерв'ю, яке дуже широко розійшлося мережею, дуже багато передруковують і цитують. Ось, до речі, фото, цікаве фото, здається, з газети «Сьогодні», як Костянтин Стасюк біжить з вантажем десь під двадцять кілограмів на одній нозі. Біжить абсолютно рівно, легко, таке враження, що в нього на ногах взагалі нічого немає, крім кросівок. До речі, Костянтин розробив і власний біогравітаційне взуття, кросівки, і які мають велике майбутнє і фактично викликають дуже багато питань у спеціалістів. Омолодження організму біогравітації – це теж цікава стаття В'ячеслава Рожко, головного редактора журналу «Закарпатський край», нашого великого друга. Це, до речі, світлина з Межигірського фестивалю, де виступав кілька років тому Костянтин поруч з професором медицини, який його детально вивчав і замірював. Це світлина з інформаційної агенції «Уніан» з прес-конференції, яка теж мала певний резонанс. Ну і цікаве спостереження Славка Рожка про те, як відбувається реабілітація. Це, до речі, вітання нашого друга Родіона Старенько, шефа президентського, голови сільської ради Нових Петрівців, президентське село. І е, теж передрукували е, дуже резонансну статтю, теж газети «Факти», е, теж Сергія Карнаухова, львівського кореспондента, «Владея методикой концентрации силы, я делаю четыре шага по отвесной стене и при этом даже меняя направление движения». От, і це свого часу в Америці було знято документальний фільм про методику Стасюка, і показано. О, це теж Костянтин. Теж досить цікаві думки, інформація. І сподіваємося, найближчим часом Костянтин Стасюк Буде гостем нашої студії, розповість про свої найближчі плани, про методики, про рекорди, які він найближчим часом готує, про лікування від фактично безнадійних хвороб, про Д Ц П, про омолодження організму, ну і взагалі про всі ті речі, якими він займається. А студія Нова Січ ТВ ще раз вітає всіх своїх поклонників, соратників. Бажаємо вам здоров'я. Заходьте в інтернет на сайт журналу «Нова Січ», заходьте на нашу сторінку на Ютубі, заходьте на сторінку Костянтина Стасюка теж на Ютубі і будемо співпрацювати. До нових зустрічей в ефірі.